Купіть бабусі пирожка.
А що вона бере у вас? Я заплачу за вас.
Ви мені другого купіть.
Давайте другого куплю вам.
І хай буде цей.
Оцей хай буде. То я заплачу, а ви заберіть гроші.
Ну, добре.
Боже, візьми, дитятко, та бідова така бабуся.
Хай вас Бог, дітки. Я Марія звуся.
Підходи. Я чув, що ви гарно співаєте.
Вже погано співаю.
А чого так?
Кашляю, крепко захворіла.
Захворіли?
Два дні пролежала, але ж вдома їсти нічого немає, мусила йти.
Да.
Ну, 91 рік, то ж не шутки, синочок.
А ви одна живете?
Одна.
Нікого немає у вас більше? Це решта, да? Так, це вам, крім цього, я би вам ще дав грошей на ліки, щоб ви пішли зараз, купили собі ліки, які вам треба. Так.
Як звати, синочку, я буду Богу молитися за вас.
Мене звати Михайло, а ці гроші вам від добрих людей. Як кажуть, людям потрібні люди, така невеличка підтримка.
Хай Господь благословить. Ви особливо красиві.
<laughs> Дякую.
І добра душа у вас.
Дякую.
Хай Господь вас благословить, щоб і ви на старість ніколи не бідували. Прожили 90 років.
<laughs> Дякую. А ви щоб прожили 100 і щоб ви були щасливі і здорові.
Ні, Богом, дітки.
До побачення, гарного дня вам.
Побачення,
До побачення.